Звичайна вчителька в звичайній школі.
Пенсіонер.
Полковник у відставці.
Приватний підприємець.
Головне у нашому шоу – це люди. Аудиторія, що представляє країну за статтю, віком та місцем проживання. Саме вони демонструють політикам настрої в країні та відображають своє ставлення до них.
Считаете ли вы людей, которые живут на оккупированных территориях, врагами? Вы боитесь коронавируса? Считаете ли вы, что правительство обоснованно устанавливает тарифы?
Та через спалах коронавірусу нині ми вимушені працювати без аудиторії. Але як зрозуміти думку населення під час прямого ефіру? Зробити так, аби українці були почутими тут і зараз. Ми знайшли спосіб. Якщо ми не можемо через карантин привозити українців до студії, студія прийшла до кожного з них через смартфон.
Будем проводить в этой студии социологическую реформу. Мы будем стремиться к тому, что называется электронная демократия. И в этой студии мы попытаемся показать, что это возможно. Электронная демократия – это возможность каждого гражданина страны участвовать в процессе принятия решений.
І це спрацювало. Тисячі українців встановили та продовжують встановлювати наш додаток. Люди з усієї країни голосують під час прямих ефірів та протягом тижня. Вчителі, робітники, підприємці, вчені, водії та студенти. Менше ніж за годину ми можемо провести опитування будь-якої групи населення, як усієї країни, так і окремих міст. Ми не просто вивчаємо суспільні думки в країні, ми створюємо електронну демократію, тому що разом з вами розуміємо, що це важливо.
Електронна демократія для мене – це крок вперед.
Електронна демократія – це тільки той інструмент, який і повинен сприяти, налагоджувати владою, яка представляє цю громаду.
Електронна демократія – це для мене спосіб висловитися і щоб я був почутий.
Електронна демократія – це перший, перший крок до країни, де людина має право голосу. Мабуть, для мене це перший крок для життя без корупції.
Ці люди прагнуть зробити Україну кращою. Разом з нами вони щотижня беруть участь у всенародному референдумі, висловлюють свої думки та впливають на розвиток подій.
Я был вдохновлен масштабностью идеи Савика о том, что э, настало то время, когда можно уже с помощью цифровых технологий реализовать не просто демократию, а электронную демократию. Мы решили, что а почему бы это не совместить, почему бы не взять цифрового помощника, дать в руки каждому гражданину Украины и дать возможность каждому гражданину участвовать в этих опросах.
Ми стали першими в країні, хто надав українцям можливість щотижня брати участь в онлайн-референдумах. Завдяки компанії handy ей ай, яка створила унікального електронного помічника, ми реалізуємо проєкт якісно та технологічно, а головне – абсолютно анонімно.
Та ми пішли далі. З дев'ятого жовтня нашу платформу підтримує сервіс державних онлайн-послуг «Дія». Це означає, що п'ять мільйонів українців, зареєстрованих у «Дії», зможуть за лічені хвилини підтвердити своє громадянство в електронній демократії. Це значний технологічний прорив. Підтверджене громадянство надасть вам доступ до важливих для країни опитувань. Верифікуватися дуже просто. Реєструйтеся, підтверджуйте своє громадянство та разом з нами створюйте нову країну. Країну розвиненої електронної демократії.